Ви такої намазки ще не їли. Це неймовірно смачне масло. Сьогодні ще смачніше приготування намазки на хліб. Намазка із вершкового масла та часникових стрілок. Як її приготувати? А легко й просто ось так. Миємо часникові стрілки. Обсушуємо часникові стрілки на рушничку. Суцвіття заморозимо. А ось ці подрібнені стрілки ще дрібніше подрібнемо зручним для вас способом. Столову ложку для вершкового масла. До вершкового масла додаємо подрібнені часникові стрілки. На сто вісімдесят — двісті грамів вершкового масла всього одну столову ложку подрібнених часникових стрілок. Змішуємо, готуємо пасту зручним для вас способом. А ми ось це перебиваємо блендером. Ароматне масло будемо зберігати в морозильній камері. Назад поміщаємо в обгортку, в якій купували масло. Підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Або ж формуємо ковбаски у харчовій плівці. У морозильній камері таку смакоту зберігаємо до трьох місяців. Неймовірно смачно масло із часниковими стрілками. Це ароматно, а пахне, а смачно, це просто смакота. А із цією намазкою який же смачний супчик! Ах, як ароматно пахне!
Це так смачно! Та це просто смакота!